Ознаки здорової самооцінки. Дивіться, здорова самооцінка – це не про те, щоб завжди бути впевненим на 100%, а це про баланс прийняття себе і гнучкість. І ось дійсно дуже важливих декілька маркерів. Перше, ти можеш сказати «ні» без почуття глибинної провини. І ти розумієш свої межі, і ти не боїшся відмовити, щоб зберегти себе. Друге, ти приймаєш компліменти без «ой, та що там ми, та що там я». І замість цього, щоб знецінити себе, ти кажеш «дякую тобі за комплімент», і це маленьке так собі. Третє, ти не порівнюєш себе постійно з іншими людьми, тому що ти знаєш, що в кожного є свій шлях, є чужі успіхи, є свої успіхи, і чужі не роблять тебе гіршим. Четверте, ти визнаєш помилки, але ти не знищуєш себе за них, тому що помилки – це що? Це досвід. Але це не доказ твоєї недосконалості. П'яте, ти відчуваєш, що твоє життя належить тобі, ти робиш вибір, виходячи з власних цінностей, а не страх, що мене осудять. Самооцінка не формується за один день, це процес, який починається з дрібниць. Приймай похвалу, роби вибір для себе і дозволяй собі відпочивати без провини. Яка це з ознак про тебе? Напиши в коментарях.